Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Білоруські військові пілоти-пенсіонери беруть участь у бойових діях на території України. Вони пілотують літаки російської приватної військової компанії «Вагнер». Білоруські медіа стало відомо одразу про два таких приклади. Видання «Флагшток» повідомляє, що в свій час у місті Ліда Гродненської області Республіки Білорусь 17 травня 2022 року пройшли похорони Миколи Маркова. Це відставний військовий льотчик 1955 року народження. Він був випускником Чернігівського вищого авіаційного училища льотчиків 1976 року. Проходив службу у Казахстані, НДР та Білорусі. Був штурманом полку. Після виходу на пенсію працював пілотом в одній з країн Африки. На одному з форумів авіаторів було оприлюднено інформацію, що Маркова збили 12 травня під Попасною в літаку Су-25. Його знайомі написали, що відставник літав від якоїсь ПВК. Про іншого білоруського генерала-пенсіонера, який бере участь у бойових діях на території України, повідомляє телеграм-канал Об'єднання силовиків Білорусі «Біпол». За їхньою інформацією, участь в агресії бере Олександр Карєв, мешканець Мінська 1966 року народження. Карєв у минулому був начальником авіації ЗС РБ, заступник командувача ВПС і ППО. Має статус льотчика-снайпера, має досвід пілотування літаками типів Міг-21, Міг-23, Міг-27, Су-24, Су-25, Як-130, а також вертольотами Мі-8. Карєв звільнився зі Збройних сил РБ лише в грудні 2021 року. Нагадаємо, раніше ми повідомляли про загибель російського генерала-пенсіонера Канамата Боташева. Його збили десантники з 80-ї бригади ДШВ за допомогою ПЗРК в районі Попасної на Луганщині. Відставних пенсіонерів-пілотів залучає приватна військова компанія «Вагнер». Вона має у своєму розпорядженні штурмовики Су-25, які не мають знаків розрізнення ВКС РФ, а лише літеру Z. Компанія належить кухару Путіна Євгену Пригожину, а її засновником є колишній офіцер спецназу ГРУ ГШ ЗС РФ, відкритий прихильник нацизму Дмитро Уткін. Ще одного з пілотів білорусів, який бомбив Чернігів та Київ, ліквідували поряд з домом в Бресті. Як пишуть, це зробили партизани після того, як інформація про нього з'явилась у мережах. ЗСУ зазначає, що всі пілоти-вбивці не уникнуть покарання та отримують своє, навіть після значного відрізку часу. Карма наздожене кожного. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.